Перше травня – День міжнародної солідарності трудящих. Саме цю дату традиційно використовують для проведення мітингів і демонстрацій з висуванням політичних вимог. Цього року наше місто також від традицій далеко не відійшло. Ми знаходимося на Радянській площі, і саме тут зараз відбувається пам'ятна хода від Комуністичної партії до Дня солідарності трудівників. Після пам'ятної ходи вулицею Київський шлях бориспільські комуністи разом з міською радою ветеранів влаштували мітинг біля пам'ятника Леніну. Вони висунули кілька вимог місцевій владі. Головна з них – захистити пам'ятник вождю світового пролетаріату від знесення.
Эта солидарность трудящихся, она высвечивается в том, что именно коммунисты, ветераны отстаивают суверенитет Украины. Многие этого, может быть, не понимают, но суверенитет Украины заключается в чем? Это способность государства защитить свои интересы и сильная экономика. Мы бы жили в сильнейшем, в сильнейшей державе, как говорится, Советский Союз, которая умела и защитить себя, и экономически была развита.
У натовпі людей майоріли червоні прапори. Серед присутніх були переважно пенсіонери, а біля самого пам'ятника стояли справжні піонери. За словами представника партії Анатолія Пасічного, піонери – світле майбутнє нашої країни. Після вступного слова депутата міської ради Володимира Бойка усі бажаючі поклали квіти до пам'ятника Володимиру Іллічу. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».